Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ з п'ятдесятого по п'ятдесят третій вірш. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підніматися на небо. А вони, поклонившись йому з великою радістю, повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Ісус Христос готував своїх учнів до того періоду, коли Він залишить їх, коли Він піде до Небесного Батька, а учні залишаться без Його фізичної присутності. І більше того, вони мають бути свідками Ісуса Христа, вони мають продовжити служіння Ісуса Христа, і Ісус Христос буде діяти через них, і Царство Боже буде зростати через те, що учні будуть розповсюджувати Царство Боже, і Ісус Христос буде з ними, і Ісус Христос є з нами, з кожною віруючою людиною в Ісуса Христа, є присутнім з кожним з нас, і Дух Святий є присутнім з кожним з нас, Дух Святий, якого послав Ісус Христос своєму тілу, і про якого Ісус Христос каже в цих віршах. Тож Ісус Христос піднімається на небо, і ми прочитали з вами, що учні вклонилися йому, ми з вами про це вже говорили, і з великою радістю повернулися до Єрусалима. Учні з радістю продовжують жити далі. Учні, які були дуже невпевнені, учні, які сумнівалися в тому, чи воскрес Ісус Христос, учні, які були дуже збентежені тим, що вони сподівалися, що Ісус Христос встановить царство, що прийде Царство Боже на землю. А Ісус Христос був розіп'ятий, його е, похоронили, і вони не знали, як же тепер буде з Царством Божим, як щодо їх надій, як щодо їх сподівань. Їх сподівання щодо Царства Божого не були їми видуманими, ними придуманими. Про це вчать пророки, про це вчить Слово Боже. Більше того, Слово Боже а, наголошує на цьому, і Слово Боже наказує, Господь наказує, щоб люди приймали цю істину, приймали Ісуса Христа своїм Спасителем і були б спасені, перебуваючи в Царстві Божому вічно. Тож ми з вами бачимо, що велика радість, вона була в серці учнів. Через що? Через що вони а, могли радіти, коли Ісус Христос залишив їх, коли Ісус Христос піднявся на небо? Через те, що вони розуміли, ким є Ісус Христос. І вони це зрозуміли в результаті певного процесу. В результаті того, що вони були з Ісусом Христом, бачили Ісуса Христа, бачили Його служіння. Ісус Христос відкривав їм себе, Господа, Царство Боже, навчав їх. І останні дні, вже коли Ісус Христос був розіп'ятий, потім воскрес, потім Ісус Христос являвся учням, це зростання в розумінні особистості Ісуса Христа, воно все більше і більше збільшувалося. Але ж Вознесіння Ісуса Христа продовжує розкривати нам особистість Ісуса Христа. Саме те, що Ісус Христос вознісся задля того, щоб посісти по правиці Господа, говорить про те, що під контролем Ісуса Христа, під абсолютним контролем Ісуса Христа знаходиться усе і усі. Ми дуже часто намагаємося контролювати своє життя, ми дуже часто гніваємося, ми дуже часто збентежені, ми дуже часто відчуваємо себе безсилими саме через те, що ми не можемо контролювати своє життя. І давайте подивимося з вами, що дуже часто ми відчуваємо себе впевнено саме тому, що ми можемо контролювати своє життя, саме тому, що все йде за моїм планом, тому що у мене є гроші, тому що у мене є вплив, тому що у мене є друзі, тому що я бачу, що моє життя певним чином, гарним чином, таким, який мені подобається, склалося, і я саме від цього відчуваю себе впевнено. Але скільки разів так траплялося в нашому житті, що те, на що ми покладалися, потім виявлялося раптово, але насправді ми мали про це знати, насправді і знали про це, просто на певний час забували і втрачали це з фокусу свого зору. Воно було тимчасовим. Ми з вами розуміли, траплялися певні обставини, і ми бачили, що те, на що ми з вами покладалися, виявилося тимчасовим. Але те, що Ісус Христос піднявся на небо, саме той Ісус Христос, який воскрес, який помер за наші гріхи, саме цей Ісус Христос зараз сидить по правиці Небесного Батька. І це означає, що в Його руках знаходиться увесь контроль щодо нашого життя, щодо особистого нашого життя, що взагалі до перебігу історії людства. І ми маємо це знати, і ми маємо на це покладатися. Ісус Христос, Його влада, Його царювання, особистість Ісуса Христа має бути причиною нашої стабільності, духовної стабільності, емоційної стабільності, розумової стабільності. Ісус Христос має бути якорем нашого мислення. Ісус Христос має бути причиною того, що ми з радістю дивимося вперед, Учні з радістю повернулися до Єрусалиму. Написано, що з великою радістю повернулися до Єрусалиму, тому що вони знали, що в руках Ісуса Христа знаходиться весь контроль. Вони зрозуміли, ким є Ісус Христос. Вони зросли в цьому через пізнання Слова Божого, через те, що їх розум пережив таку ломку, коли вони від нерозуміння, від сумнівів зростали до розуміння. І саме ця впевненість в Ісусі Христі, саме ця довіра Ісусу Христу, саме це розуміння сповнило їх глибокою внутрішньою радістю та впевненістю. І вони повернулися до Єрусалима, де було дуже багато ворогів Ісуса Христа. І насправді ми з вами сьогодні живемо в світі, де дуже багато ворогів Ісуса Христа. І дуже часто люди е, нам здаються не ворогами Ісуса Христа, допоки не виникають обставини, коли треба визнати Ісуса Христа Господом, Спасителем, коли треба вчинити так, як каже Ісус Христос. Допоки все поверхнево, допоки все, знаєте, не конкретно, то дуже багато людей кажуть, і ми любимо Ісуса Христа, і ми з Ісусом Христом, і ми християни, і ми за християнські цінності, і так далі, і так далі. Коли ж стають питання на руба, коли треба визнати конкретні речі, коли треба сказати конкретне слово, коли треба відказуватися від гріха, коли треба чинити опір гріху, коли треба приймати певні рішення, коли треба приймати рішення жити як християнин і щодня а, рухатися в цьому напрямку, тоді а, ми бачимо, що в цьому світі дуже багато ворогів Ісуса Христа. Але ж ми бачимо, що учні, повернувшись до Єрусалима і перебуваючи в Єрусалимі, там, де було дуже багато ворогів Ісуса Христа, там були саме ті люди, які були ініціаторами розіп'яття Ісуса Христа. Тим не менше, та радість від розуміння того, що саме Ісусу Христу належить уся влада. І що б не відбувалося, Ісус Христос усе контролює і усе веде до повноти Царства Божого. Є напрямок у влади Ісуса Христа, є мета у влади Ісуса Христа, а саме зберегти кожного з нас, збудувати кожного з нас, загартувати кожного з нас, щоб кожен з нас ствердився в Ісусі Христі, ствердився в вічному житті, щоб кожен з нас переродився, щоб кожен з нас зростав би в спосіб життя, яким живе саме Ісус Христос. Тож Ісус Христос не просто усе контролює, Ісус Христос усе спрямовує саме тому, що Він є царем і саме тому, що Він посів по правиці Господа. Тож будемо і ми з вами знаходити свою радість в тому, що життя кожного з нас, історія людства, усе, що відбувається, знаходиться не тільки під контролем Ісуса Христа, а під спрямуванням Ісуса Христа. Що Ісус Христос все доведе до того, що Царство Боже прийде на цю землю, і кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем, яка прийняла Євангеліє, в житті якої живе Дух Святий, в серці якої живе Дух Святий, ця людина буде вічно з Ісусом Христом в Його царстві. Тож будемо довіряти Ісусу Христу. І для того, щоб ще більше зростати в розумінні влади Ісуса Христа, щоб зростати в довірі Ісусу Христу, саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також радо запрошую підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався. Тисніть на дзвіночок, ставте е, вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа та любило б Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.